Співачка досвітніх огнів, так Лесю народ називає. За слово незламне, гарячі пісні вже більше 100 літ пам'ятає. Було це давно, в мальовничім селі, мов квітка дівчина зростала. У ласці, любові, благородній сім'ї освіту й знання здобувала. З природою в злагоді жила вона, в дібровах зелених гуляла, сплітала віночки, під спів солов'я й сама свої пісні співала. Із самого малку в дитині жеврів цей вогник творця бойового, а час іще більше його розпалив до вогнища золотого. Зимового дня на святковий Йордан з дівчатками Леся гуляла. І холодно, і мокро маленьким ногам хвороба страшенна спіткала. Настали для дівчини смутні дні, все тіло боліло, до ліжка прикута, та серце раділо приходу весни. О, ні, вона житиме, не буде забута. Так роки за роками йдуть. Леся пише вірші, вона прагне любити, і ніяка смертельна хвороба, мабуть, вже не зможе цю жінку убити. Не здається вона злим вітрам навкруги, поруч з нею і рідні, і друзі, а як доля закине в далекі світи, серце болітиме, житиме в тузі за тими гаями, в яких прожила, де босе дитинство зосталось, де перший свій вірш написала вона, на піаніно всім грала. Давно, мов птахи, пролетіли роки, та Леся свій слід залишила. Читає всі вірші її залюбки, вона для України шлях освітила в прекрасне майбутнє, де немає війни, де діти не плачуть від болю, без мами, де виростають щасливі доньки та сини, і Лесі складають свою вдячність та шану.